Привіт! Сьогодні у нас цікава робота, ми будемо створювати ось такий громадський інтер'єр. Як завжди, починаємо з лінії горизонту і однієї точки сходження. Від точки сходження до кутів аркуша проводимо діагоналі. Далі робимо розмітку на підлозі таким чином, щоб інша полоса була ширша за попередню. Тепер від цих відрізків справа і зліва проводимо паралельні прямі вгору. Таким чином ми утворюємо вікна нашого підводного скляного тунелю. Стеля у нас напівкругла, тому вікна ми з'єднуємо напівкруглою дугою. Тепер створюємо шахматний візерунок на підлозі. Щоб передати відчуття простору, потрібно всі лінії проводити через точку сходження. Пам'ятаємо про закони лінійної перспективи. Чим далі від нас об'єкт, предмет, тим менший він за розміром. Відповідно, клітинки на підлозі, чим далі до точки сходження, тим дрібнішими вони мають бути. Тепер зроби товщими рами вікон і стелі. Наступний етап – це зображення підводного світу.
Для роботи в кольорі підійдуть чорні, сині, блакитні кольори. Щоб передати глибину підводного світу, необхідно стелю зробити світлішою, а ближче до підлоги зробити темніше. Так як це громадський інтер'єр, то обов'язково маємо додати людей. Людей різного розміру можна вирізати з журналів, газет або з темнішого паперу. От і все. Якщо відео було для тебе корисним, став вподобайки і підписуйся на канал.